Доброго дня, шановні громадяни. Минулого тижня Верховна Рада схвалила законопроект, яким впроваджуються загальноєвропейські правила обліку природного газу. Це означає те, що цей опалювальний сезон – це останній опалювальний сезон, коли громадяни сплачують за спожитий природний газ в метричних одиницях. З 1 травня 2022 року усі споживачі будуть сплачувати за спожитий природний газ відповідно до його енергетичної цінності. Для переходу на нову систему, і це важливо, не потрібні нові лічильники. Споживачі і надалі будуть передавати дані за спожитий природний газ в кубічних метрах своєму оператору газорозподільчої мережі, який, в свою чергу, буде надавати вже постачальнику цього газу інформацію стосовно енергетичної цінності природного газу. В платіжках буде вказано вже спожитий природний газ саме в енергетичних одиницях. На нашу думку, це є достатньо справедливим підходом, враховуючи те, що природний газ відрізняється за своєю калорійністю і за своєю енергетичною цінністю відповідно до родовища, в якому він видобувався. В межах України ця різниця може сягати 4%, а це, відповідно, може дуже суттєво впливати на платіжку. Хочу наголосити, що і в країнах ЄС споживачі платять не за кубічний метр газу, а саме за його енергетичну цінність, яку вони споживають. Також хочу сказати, що з травня і українці будуть платити саме за якість, а не за обсяг. Також можна буде порівняти платіжки, які сплачуються за електричну енергію, яка виставляється в кіловат-годинах, так само в платіжках буде вказані кіловат-години і за природний газ. Тому споживач зможе зробити свідомий вибір, яку енергію використовувати для приготування їжі, для підігріву води або для будь-чого. А тепер те, що стосується опалювального сезону. На сьогодні усі побутові споживачі захищені фіксованою ціною 7,42 за кубічний метр природного газу, які споживаються теплогенеруючими компаніями для забезпечення населення теплом, а також тарифом 7,96 за кубічний метр газу, який забезпечує НАК «Нафтогаз» для усіх домогосподарств. Хочу наголосити, що на сьогодні в сховищах в нас знаходиться приблизно 17,8 мільярдів кубічних метрів газу. Цього абсолютно достатньо для того, щоб Україна спокійно пройшла опалювальний сезон та забезпечила природним газом усіх побутових споживачів та соціальну сферу.